Скільки у світі книг, близьких і відомих ледь не кожному. Серед них точно є книга книг, Біблія, або перша книга у житті кожного, що навчає читати, буквар. А як називається книга, у якій записано найдивовижніші події людства? Звичайно ж, це книга рекордів Гіннеса. Майже 70 років тому, у 1955 році, було видано перший примірник, історія появи якого могла б стати чудовим кіносценарієм. У минулому столітті паби Ірландії та Британії, між іншим, були ще й місцем для дискусій та парі. Одного вечора власник пивних заводів Гіннес, до того ж завзятий мисливець Х'ю Бівер, повернувся з такого пабу у кепському настрої. Суперечка, до якої він пристав, не дійшла до істини через брак авторитетних джерел. Тоді ж і з'явилася ідея створити таке джерело – книгу лише для пабів про усе найвидатніше у світі. Відчуваючи відповідальність за достовірність інформації, упорядники першої книги Гіннеса звернулися по допомогу до людей науки. Ризик був величезний, адже замість допомоги вони могли бути висміяними. Проте сталося зовсім навпаки. Науковці поглянули на ініціативу пивоварні як на цікавий спосіб популяризації науки. З того часу і до сьогодення книга Гіннеса залишається найбільшим архівом рекордів людства. Найстарша людина у світі, найвищий підліток, дивовижні рекорди еластичності шкіри, ці та інші можливості людського тіла покликані були не лише розважати, вони провокували на роздуми та дослідження. Проте деякі рекорди, схоже, й дійсно записані заради розваги. От, наприклад, австралієць Лес Стюарт. Він надрукував книгу майже на 20 тисяч сторінок. Що ж за сюжет у цієї книги? Скільки персонажів? Усі ці питання не до книги Стюарта, адже у ній просто написані числа від 1 до мільйона. І Стюарт витратив на це 16 років свого життя.
Є у книзі Гіннеса місце і для надзвичайних українців. Спортсмени-рекордсмени Сергій Бубка та Лариса Латиніна. Рекордсмени з найдовшого у світі безперервного читання. 456 годин студенти Острозької академії читали твори Тараса Григоровича Шевченка. І, звичайно ж, українська мрія – найбільший літак у світі, що зібрав 240 світових рекордів. Сподіваємося, що ще більше важливих рекордів у нас ще попереду. Дякуємо вам за увагу і чекаємо на зустріч у бібліотеці номер 33.